Продовжуючи ось тему, власне, мобілізації, військового обов'язку, хочеться поговорити і про учнів, тому що ви якраз працюєте із старшокласниками. Чи помічаєте ви тенденцію, що хлопців у старших класах зараз стає все менше?
Я помічаю цю тенденцію, що е, хлопці сімнадцяти років намагаються, навіть це не рішення хлопців, це, це рішення більше батьків. Е, є такі у мене кейси в моїй школі, в інших школах, в моїй бульбашці знову таки, що батьки переживають, вони не знають, що буде з їхніми хлопцями там з вісімнадцяти років, вони кажуть, краще їхати за кордон, і є опція ж навчатися онлайн в школі, наприклад, або там дистанційно, і, відповідно, можна рахуватися в цій школі, або йти вже в систему навчання до іншої країни. Таке є. Сказати, що цього стає менше, напевно, ні. Сказати, що цього стає більше, напевно, теж ні. Але таке явище є. І чимало учнів, хлопців обирають саме такий шлях. Причому було таке, що в сімнадцять років хлопці виїжджали, а це у мене був один учень, який в шістнадцять років каже, що його батьки вже з шістнадцяти, щоб навіть він не був на обліку військовому тут, щоб він виїжджав раніше. Я не знаю, як до цього ставитися. Напевно, що десь частково я розумію батьків, вони хвилюються. І я не думаю, що це виїзд за межі України на все життя. Знову таки, це, можливо, короткострокове рішення, плюс у кожного своя мотивація може бути. Але з іншого боку, я є зараз вчителем української мови на одному проєкті iLearn, називається. Це підготовка до складання ен ем те з української мови, вебінари щовівторка. І е, там я бачу, багато хлопців долучаються онлайн, в чаті, ми з ними спілкуємося, комунікуємо, взаємодіємо. Це відкриті безкоштовні вебінари. І а вебінари з складання ен ем те для тих учнів, які будуть вступати в українські вищі навчальні заклади. Тому що якщо їхати за кордон, ен ем те не є обов'язковим. І відповідно я бачу, якщо учень хоче скласти ен ем те і навчатися в Україні, то відповідно він не боїться те, що йому виконається вісімнадцять років чи дев'ятнадцять, він буде на цей час в Україні. Тобто є велика категорія людей, які пов'язують своє майбутнє з Україною. Виміряти це у відсотках я не можу, але повертаючись до вашого запитання, є тенденція, що чимало, так я обережно скажу, чимало хлопців виїжджають за кордон до настання вісімнадцяти років, напевно, що через ризики, ну, мобілізаційних процесів.